Усім привіт! Сьогодні я приготую італьянське бісквітне печиво савоярді. З нього роблять легендарне тірамісу та багато інших неймовірних шедеврів. Готувати я буду його сьогодні вперше. Воно вийшло в мене за формою не дуже гарно, але на смак просто ідеально. Рецепт цього печива вийде у кожного із першого разу. Спочатку мені потрібно яйця поділити на білки та жовтки. До білків не повинно ні потрапити ані краплі води. Я беру 3 яйця. Далі печиво будемо відсаджувати одразу, тому я одразу готую кондитерський мішок і починаю готувати. Мені потрібно 100 г цукру, щіпка солі, 85 г муки, 20 г крахмалу і цукрова пудра. Духову шафу треба одразу розігріти до 180 градусів. Потім я додаю половину цукру. Цукру всього у мене 100 грам. Я десь на глаз відміряю 50 грам і додаю до білків. І взбиваю до густої маси, але не до сухих білків. Сухі білки дуже важко вимішуються. Дивіться, воно не повинні ні витікати нічого, але не повинні бути сухими. Далі до жовтків додаю останню половину цукру і взбиваю десь 1,5-2 хвилини. Жовтки повинні побіліти і трішки бути пишними. Ось такими, як на відео. Тепер сухі інгредієнти, половину всього борошна, усього і 20 грам крахмалю. Висипаю на наші білки, потім виливаю на них, не перемішуючи, жовтки, наші взбиті жовтки, і потім другу половину борошна з крохмалем. І тільки потім починаю обережно вимішувати плавними рухами знизу до гори. Довго не треба перемішувати, тісто повинно просто об'єднатися і комочки повинні вже всі розійтися. Ось таким повинно бути тісто. І одразу отсаджую його, переношу його в кондитерський мішок. В кондитерському мішку насадка діаметром 1,3 см, кругла. І на противень. У мене, як завжди, мій улюблений старенький тефлоновий коврик. Отсаджую я довжиною 10 см наше печиво на невеличкій відстані, тому що воно ще буде підходити. Практики у мене не було, тому вони трішки такі вийшли, не дуже рівні, але все одно смачні. Я їх потім використовувала у мій торт, який я потім вам покажу у наступних відео.
Зверху я посипаю цукрову пудру, щоб була солодка скоринка, і одразу ставлю духову шафу. Розігрів 180 градусів, верх-низ разом з конвекцією. У мене випікалися 10 хвилин, рівно 10 хвилин. Потім я їх даю остигнути і подивіться, яка краса. На смак просто неймовірні. Зверху вони вже зі скоринкою, а всередині вони дуже ніжні, сама ніжність. Ось такі печиво. Бажано, коли буде другий противень вже допікатися, перший противень поставити знову в духову шафу, відкрити її і дати печиву охолонути. З цього печива, повторюю, багато різних див можна приготувати. Потім я вам покажу свій торт. Це просто бомба, просто бомба. Друзі, підписуйтеся на мій канал, а я вас усіх цілую, люблю. Бувайте!